За красою не треба їхати далеко. Найдовша в Європі липова алея два кілометри двісті метрів заквітла в Ужгороді. Пахучим цвітом можна милуватися цілий місяць, каже Ані Нікогосян.
Масово висаджувати липи вздовж річки Уж почали чехословацькі ботаніки разом із учнями шкіл ще у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Обрали кілька видів лип, зокрема американську, канадську, кримську та серцелисту. У всіх різний період цвітіння. Завдяки цьому одне дерево підхоплює естафету в іншого, і алея квітне понад місяць.
Чому туристи сюди приходять? Не тільки сама липова алея, а сама набережна як така, як зона відпочинку, як зона, де є багато культурно-історичних пам'яток, є що побачити, є що відвідати.
Окрім очищення повітря, тутешні липи виконують ще одну важливу функцію, кажуть ботаніки.
Це хороше дерево для міста, оскільки ви бачите, що це велике дерево, воно від двадцяти до сорока метрів. Оскільки в неї гарно розвинена коренева система стрижнева, вона укріплює береги, власне, захищає місто від повеней.
Липова алея – улюблене місце відпочинку містян, адже у зеленому тунелі ніколи не буває спекотно, а в період цвітіння медовий аромат вабить сюди сотні туристів.
Это место отдыха, тут вода рядом, воздух чистый, тень, лавочки. Это очень хорошо.
Проходя по этой аллее, легко дышится, конечно, очень приятно смотреть на зелень.
Липа може рости протягом двохсот-трьохсот років, та про дерева слід добре піклуватися. Тож алею постійно оновлюють, висаджують нові дерева та підрізають старі, щоби краще росли. Із Закарпаття Тая Маковій, Ані Нікогосян, Микола Скунць, События, канал Україна.